На кафедрі фармацевтичної хімії ми здійснюємо підготовку студентів освітньо-професійної та освітньо-наукової програм «Фармація». Кафедра має потужний науково-педагогічний склад. Дисциплін, які викладаються на кафедрі фармацевтичної хімії, є дев'ятнадцять українською та англійською мовами. Найважливішою освітньою компонентою є фармацевтична хімія, яка викладається два з половиною роки і де ми навчаємо хімічної структури субстанцій лікарських речовин, методів одержання, методів ідентифікації та кількісного визначення, нові підходи до створення лікарських засобів та біологічно активних речовин. Ми єдині в Україні серед кафедр фармацевтичного спрямування впровадили вибіркову дисципліну методологія біоаналітичних досліджень, де навчаємо студентів підходів до розробки та валідації аналітичних та біоаналітичних методик визначення аналітів різних фармакологічних груп для проведення доклінічних та клінічних досліджень, включаючи дослідження біоеквівалентності та біодоступності лікарських засобів. Враховуючи те, що студенти освітньо-професійної програми «Фармація» виконують кваліфікаційні роботи, ми впровадили нову вибіркову дисципліну методологічні підходи до проведення наукових досліджень, де навчаємо студентів сучасної методології фармацевтичної науки. На кафедрі є все необхідне для виконання практичних робіт. Окрім того, є дві наукові лабораторії синтетичного та аналітичного спрямування. За п'ять останні роки викладачі кафедри працювали над виконанням двох держбюджетних науково-дослідних робіт, які фінансувалися Міністерством охорони здоров'я України. Зараз активно працюємо над виконанням гранту НАТО у співпраці з закордонними партнерами. Мета нашого проекту є розробка мультимодальної ранової пов'язки, яка складається з біорозкладних полімерів і забезпечує належний механічний захист, антимікробні та імуномодулюючі властивості. За кошти гранту закуплено все необхідне обладнання. Це рідинний хроматограф Шімадзу з діодно-матричним детектором, це пе аш-метр, всі відповідні розхідники, хроматографічні колонки, ультразвукова баня, також установка для фільтрування, вакуумний насос. Також принагідно хочемо подякувати партнерам нашим, акціонерному товариству «Фармак» за спонсорську допомогу. Це витяжна шафа, а також аналітична вага. Викладачі кафедри також здійснюють консультативну роботу Державної служби лікарських засобів та контролю за наркотиками, а також науково-дослідного експертно-криміналістичного центру ем ве ес України.